Три поради новачкам, або що б я собі порадила перед першим сходженням у високих горах. Нігті на ногах. Так, ви все правильно почули. На сходженнях є кішки, щоб триматися на слизьких схилах. А от нігті, як у коршуна, можуть зіграти дуже злий жарт на спуску. Тоді пальці впираються в черевик, і найменший удар об маленький камінець, і нігтя нема. Від слова зовсім. Я свій ніготь рік відрощувала після сходження на Кіліманджаро. Взуття не красиве, а якісне, зручне і на два розміри більше. У горах набрякають навіть качки, у яких обмін речовин такий, що тут зайшло, а там вийшло. Ноги стають колодками. Якщо затісно в черевиках, то підуть судоми. Тож казка про Попелюшку – це про черевики для бальних танців, а в горах про комфорт, а не про виїбони. І третє – вода. Якщо думаєш, що береш достатньо, бери ще стільки ж. Під час підйому тіло втрачає воду в рази швидше. Зневоднення сильно б'є по витривалості та терморегуляції. Результат – судоми, головний біль і втома. Найгірше, що може статися в горах. Ну от і все. А які б ви дали поради новачкам?